Кирило Розумовський – останній козацький гетьман Лівобережної України, президент Російської академії наук. Кар'єру зробив завдяки своєму братові, який був фаворитом і таємним чоловіком імператриці Єлизавети Петрівни. Походив з козацького роду Розумів із села Лемеші, що під Козельцем. Кирило Розумовський – автор низки реформ на українських землях. Зокрема, запровадив позитивні зміни в судах, війську та освіті, намагався створити обов'язкову початкову освіту та відкрити університет у Батурині. Був щедрим меценатом церкви і культури. Зрікся булави за наказом Катерини Другої, похований у Батурині у своїй церкві. Обирай свого героя. Надсилай СМС з текстом «Слава сімдесят чотири» на номер тридцять сім нуль сім.